Колишній зять хоче засудити свого тестя. Чоловік їхав на підводі і замість поганяти коня влупив прутом колишнього зятя. Тепер на дядькові кримінальна справа, але той каже, що його вчинкові передувала куди більша і кривава історія.
У волинському селі Щедрогір колишній зять із тестем так виясняють стосунки, що дійшло аж до кримінальної справи. Колишній тесть каже, що зять із братом сильно його побили. Ну а згодом чоловік не витримав і вдарив колишнього зятя прутом по обличчю. Нині пана Бориса судять за те, що вдарив колишнього зятя лозиною.
Дуда їхав попереду велосипедом, а в нього була в руці лоза, щоб поганяти е, е, коня. І він тою лозою дійсно наніс один удар в ділянку обличчя своєму колишньому зятю.
Просто на емоціях, вибачте честь, ваша честь, я вам покажу фотографію, як вони мене з братом дев'ятнадцятого числа двадцять другого року збили біля мої, на подвір'ї біля хати п'ять метрів. І я на тих емоціях е, дитині життя зламав. Їхав, я махнув прутом, ну отак рукою, і поїхав далі по попутному напрямку до хати.
Мовляв, чотирма місяцями раніше колишній зять зі своїм братом побили його, каже Борис Неводнічик. Але та справа до суду так і не доходить.
Вийшла моя дочка Ніна, колишня його дружина, вийшла, сказала, я тобі дочки не дам бачити, бо ти приїхав п'яний. І я так стояв, він розганяється, біжить від старої хати, а я стою біля. Він хотів мене з ноги вдарити в праве плічко. Дуда Михайло підбігає і б'є мене в потилицю, ззаді по голові. І вони били мене вдвох. От, я десять днів пролежав в лікарні. Другий рік справа не доходить до суду. Вже з дев'ятсот двадцять другого року справа ніяк до... І тоді Дуда Михайло ще вдарив старшу дочку, яка його відривала, і травмувала руку.
Це все бачила ця маленька дитина, яка на сьогоднішній день, ну, в неї дуже сильна психологічна травма.
Чому ж справа не доходить до суду, розказує.
Прокурор такий вратує Давидюк, що не доходить справа до суду. Давидюк Михайло Михайлович не, не допускає справу до суду. Не хватає, то е, дружина, діти то не є свідками, то мало доказів.
У тому, що згодом вдарив екс-зятя прутом, запевняє, що кається.
Я щиро каюся, я щиро каюся, що я так, бо вже не в тому віці я, щоб поступати так, і щиро розкаюся, що я так поступив і вдарив його. Мені навіть стидно, ми живемо на хуторі, там нас чотири хати живе, і мені стидно на село виходити, під Щедрова, чи розумієте? Навіть в магазин по хліб йти, мені стидно людей, я, я попрацював двадцять два роки шофером, я ніколи такого не зробив, щоб я в гаражі з ким поспорив.
Тим часом прокурор звертає увагу, що чоловік не зупинився і не завіз колишнього зятя в лікарню.
Ініціативи, ніякого е, активного намагання будь-яким чином е, Добитися, добитися прощення чи добитися будь-якого морального задоволення від потерпілого для того, щоб він його пробачив, обвинувачений не чинив ніяких дій.
Ратнівський суд звільнив чоловіка від кримінальної відповідальності у зв'язку з дійовим каяттям. Вже опісля потерпілий надав виписку з медкарти.
Забій яблучного ока. Ми не можемо визначити розміри заподіяної йому моральної і фізичної шкоди. Да. От, і, значить, тому ми будемо в подальшому просити, да, справу направити на новий розгляд.
Мовляв, не знають, які згодом матиме наслідки ушкодження ока. Захисниця Бориса Неводнічика має на це свою думку.
Для прокурорів не дуже добре в плані організаційному мати якісь оправдувальні вироки, якщо їх так можна називати. І це саме та ситуація. Ця справа, як на мене, дуже проста. Не варто її ускладнювати, цю справу. Це не та справа, яка має розглядатися по десять років в судах.
Колегія суддів вирішила поставити у цій справі крапку і не повертати її на повторний розгляд. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.